Субсидія, дорогі мої глядачі, вже доходить до кінця вересень, скоро жовтень, значить, початок нового субсидійного періоду, да, опалювальний сезон не за горами, і саме час подбати про те, щоб ви її отримували. Тож, якщо у вас проживає ВПО, якщо щось змінилось в складі домогосподарства, хтось приписався, виписався, одружилися, розлучилися, народилася дитина, не доведи Боже, хтось помер, треба подати додаткову заяву. Якщо ви субсидію отримаєте в орендованому приміщенні, тобто ви живете не в своєму приміщенні, а орендуєте, треба додатково подати заяву. Якщо кількість членів домогосподарств фактично менша, ніж зареєстрованих, то якщо у вас там зареєстровано 5 людей, проживає троє, також треба подати додаткову заяву і довідку, що ті люди дійсно з вами не живуть. І якщо у вас змінився майновий стан, також треба вказати, ну, це автоматично пенсійний фонд все витягує, тому там, ну, такий нюанс, що треба подати, але якщо ви не подасте, то пенсійний фонд все рівно побачить, якщо у вас там щось з'явилось, друга автівка, друга квартира, і ще щось змінилось в вашому майновому стані. Всім ж іншим субсидія буде переоформлена автоматично, тобто кому всім іншим? Тим, хто її отримував весь час, там зима, літо, да, і в нього нічого не змінилося. Тим, в кого на літо була нульова субсидія, це означає, що субсидія в нього була, хоча і не було, да, бо то був ноль. Ну, ноль, то в нашому государстві, в нашій державі також вважається, що це щось, да? Хоча скрізь вважається, що ноль — це нічого. Тому в кого була нульова субсидія, тому автоматично переоформлюється на зимовий період. Ну і не тяніть з цим, бо потім очереді будуть більші, вони вже, напевно, там почалися, черги будуть більші, людей буде більше, оформлення буде більш таке пихаючіше, один одного пропусти, мене, мені тільки спитати, оце все почнеться. Тому, щоб то зробити без проблем, то можна подати навіть онлайн заяву через портал пенсійного фонду, бо саме пенсійний займається субсидіями, або через портал Дія. Тільки не Дія, оцей додаток, да, в телефоні, а саме Дія портал, великий сайт оцей. Тому подавайте, отримуйте. Я буду вас інформувати, щоб нічого не пропустити. Підписуємося і до зустрічі на Народних відповідях, дорогі мої глядачі.